Всім хай! Сьогодні я буду зі своїми підписниками проходити свою карту в Roblox. А посилання на неї я оставлю в посиланні цього відео. Ну що ж, поїхали проходити. Так, тут є така штука, яка робить день і ніч. І, ну, дуже класно. Оп. Тут ще такі лазери є. Ну, різні рівні. Оп. Коли багато людей, то вона теж може вбити. До речі, тут є танці всякі. Оп, потихше зробимо. Оп. Бачите, не туди став, наступив, все воно вбиває. Так, сюди, сюди і сюди. Проходимо. Оп, бачите, я можу впасти. Всяке може бути. Он мене ніхто не чекає, вже всі швидко проходять. Тут зроблено все в блакитних, жовтих і фіолетових тонах. Це кольори, які мені подобаються, в принципі. Бачите, тут фіолетове і блакитне або синьо-жовте. Ну, мені подобається. І тут на кожному рівні стоїть мій скін. Але він трошки старий, так як тут без навушників. Він, в принципі, легкий і він складає з себе тридцять п'ять рівнів. Здається б, що, ну, багато, але їх дуже легко проходити. Якщо ніхто не буде шатати ось ці штуки. <laughs> А то можна впасти. Або, в принципі, дивіться, як можна. Я поскачу назад. Дивіться, тут можна так поверху залізти і все. Ну, і скакати поверху. Але я не буду. І йдемо далі. До речі, тут я хочу дочекати... Ой, я впала. <laughs> Я хочу дочекатися дня і ночі. І тут, до речі, можна міняти обличчя. Якщо зайти в Roblox, то взяти там код обличчя, то можна, в принципі, його вдягти. Але проблема в тому, те, що мені треба знімати свою маску. Якщо хочете, я вам в цьому відео покажу. І, ну, буде класно. Я покажу моє обличчя, яке я дуже хочу, <laughs> мені подобається воно. До речі, воно продається, причому ще е, по можливій ціні.
Так, ідемо. Так, тут треба бути обережним, тут після драбини одразу лазери. Так, все, оце такий важкуватий рівень. Можна легко впасти. Чекпоінти тут працюють. Так, якщо в деяких іграх чекпоінти можуть не працювати, то тут працюють. І це вже перевірено на сто відсотків. А, в мене залагало. Все розлагало. Так, отут просто проскочіться, тому що це драбинки. <laughs> Так, тут о, ну, дуже легкі рівні, їх дуже легко проходити. До речі, як бачите, вже день. А була ніч. <laughs> Ми так зробили, і зараз наприкінці я стану і буду робити обличчя своїм підписникам та також собі. І, до речі, після кожного рівня ви ж можете зі мною сфотографуватись. От, наприклад, отут отак стали, сфотографувались і кажете, а я сфотографувався з Вікусею. <laughs> І це, скажімо, навіть безкоштовно. Але краще вже там пройти до якогось певного рівня, там, де більш-менш нормальний фон. І дивіться, тут кінець. Я можу, до речі, зараз всіх телепортнути. Я зараз спробую написати код. Якщо його пам'ятаю. Так. Опана, і дивіться, скільки людей. І дивіться, скільки людей прийшло. Дивіться, дивіться, скільки людей, скільки людей. Дивіться, дивіться, багато дуже. Нас дуже багато, і всі, хто заходить на карту, то я дуже рада. До речі, тут є ничка. Така, зараз я її знайду. Отут десь. Ага, ось вона. І тут можна сховатися за цим фонтаном і потанцювати. Я тут один раз сховалася, про цю ничку навіть не знала. Але було дуже-дуже класно. Дивіться, тут всі зібралися вже. Тут можна багато танців обрати. В першій частині я вже казала, які танці. Ну, їх дуже багато, тому можна вибрати. Моя улюблена — це оцей танець. Я не пам'ятаю назву, але окей. Так, тут теж можна пройти десь. З цієї. Але краще вже з тої.
Так, ось тут. І тут, до речі, можна залізти на фонтан. Ось бачите, тут на фонтан можна залізти, але не на ось це. Саме от сюди, там, де вода. А зараз давайте переглянемо моїх підписників, і я собі зроблю лице, на яке я хочу накопити. Всі скіни я збирала в своєму телеграм та вайбер каналі, обов'язково приєднуйтесь. Що ось я вам показую кожного. І тут навіть радіють, що вони стоять. Так, отут потроху. До речі, це мій брат. Ну, тут багато кого, хто стоїть. Ще тут є блогери. Наприклад, кішка, вона блогерка, у якої одинадцять тисяч. Так, ну, тут багато людей стоять. Звісно, я знаю, багато хто повідписувався там і так далі. Я їх навіть знаю особисто, але, ну, мені приємно, що багато тут хто стоїть. Оп. І дивіться, тут ще є такий текст. Всім дякую, хто прийшов, я дуже вдячна. І тут мій скін такий великий стоїть. І, до речі, тут є, типу, можна чай попити, і є скамейки там. Якщо хочете, можна зараз переглянути. І тут є такі кафешки. І дивіться, як паркур гарно виглядає збоку. Ось, давайте сядемо. От, дивіться, класно. А тепер ідемо всі радіють, всі радіють. Так, ось іще одне кафе, то фіолетове, а це таке рожеве. Тут ще є така качелька, на ній можна сісти, як і ось тут, як нормальна людина, а можна і ось тут. Ніхто не забороняє. Тільки вона чомусь не катається. Тут зразу всі повсідалися. Ну, дуже класно. А зараз підемо танцювати. Зараз я прискорю момент, як ми будемо тут строїтись. Так, ну і ось ми танцюємо, я вже зупинила відео, бо вони не слухаються, і деяких прийшлося в бан. Дивіться, ми тут такі танцюємо happy, happy, happy. Тут багато є анімацій, але нам подобається саме анімація happy, happy, happy. А тепер давайте Fashionable. Зараз ми танцюємо анімацію Fashionable, але деякі ще до сих пір танцюють happy, happy, happy. Ну, дуже класно, а зараз я покажу, яке б я лице хотіла отримати, і покажу зараз, який тут код. Але, на жаль, кодом можуть користуватися тільки я. Ну і все.
Ну, поки так. Ось така в нас трохи тут банда. Ну, дивіться, яка велика. Зараз я спробую зробити собі обличчя. Дивіться, я собі зробила таке обличчя. Ну, я не знаю, мені дуже таке подобається, не знаю, як вам, але мені просто, ну, так гарно, ну, просто. І я тепер красавиця. Дивіться, я красавиця. <laughs> Дивіться, тут дуже багато людей. Капець. Ну от, подивіться, дуже багато, і це причому багато хто перезаходить. Якщо хочете, подивіться на список. Дивіться. Опа, дивіться, який список! Ого! Дивіться, ну от просто я дуже швидко мотаю. Ну давайте порахуємо, просто цікаво. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, сімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять п'ять людей. Ого, ну, по-моєму, нормально. <laughs> Говорить он, бідна Vikusya. Е, я думаю, вже на цьому все, так як ми тут вже дуріємо. Всім дякую за перегляд, всім па-па!